Україна одне слово, а скільки в ньому любові, теплоти та волі, кожен із нас знає, що наша держава має багату історію у боротьбі за свою незалежність, і знову український народ виборює свою територіальну цілісність і жагуди свободи. Нас оповила страшна віха в історії, яку безжально називають війна, вона руйнує життя, мрії та долі українців. Але ми з вами знаємо, що український народ вільний народ, і у нас є незламний захист, який не дасть впасти на коліно. І ми гордо називаємо їх Збройні сили України. Дитинство наше на війну припало. Сирени, вибухи лякали нас не раз. Та ЗСУ за на захисті повстали це справжні приклад та дороговказ. Ми віримо у ваші сили та мужність. Ви наш надійний захист і незламна надія на краще і верне Дякуємо вам. Бажаємо сил та витримки триматися заради всіх, заради України. Ми з вами. Ми з вами. Ми з вами. Ми з вами. Все буде, Україна! Живи Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми Україну як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скаїть ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини, на круги з шаблями в руках на столе. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях. Ніколи не вкрити ганьбою. Mm -hmm. Слава Україні! Героям слава!